Продовжуємо вивчати тему презентації, і сьогодні ми створимо Google презентацію. Ви бачите ось таке завдання. Ми з вами зараз будемо створювати презентацію із назвою «Домашні тварини». Вам необхідно перейти за цим посиланням. У вас відкриється папка на Google Диску, яка називається «Домашні тварини». Як бачите, в нас є кілька тварин і є вірші. Я відкриваю, двічі натискаю на цей файл. Він у мене відкривається, це є Google документ, це щось на зразок Microsoft Word. Є певний текст. Тепер, щоб нам створити презентацію, я маю повернутися на свій Google Диск. Він у мене знаходиться тут. Якщо раптом ви цю вкладку закрили, то пояснюю, в кожного з вас є навчальний аккаунт, з якого ви працюєте. Ось тут називається додатки Google, ви маєте можливість перейти на Google Диск. Це хмарне зберігання файлів, і сюди можна додавати інформацію з комп'ютера або створювати онлайн. Я натискаю «Створити презентацію». Це є середовище Google презентацій, ми будемо її створювати. Ось ця велика частина також називається слайд, тут розміщені ескізи слайдів. Меню дуже схоже на те, з яким ви працювали у PowerPoint, який належить компанії Microsoft. Отже, пам'ятаємо, тема нашої презентації буде «Домашні тварини». Підзаголовок пропоную назвати «Вірші для дітей». Що можна виконувати із шрифтами? По-перше, їх змінювати, обирати той, який вам до вподоби. Також змінювати колір тексту, змінювати накреслення жирний курсив підкреслений і змінювати його розміри. Те ж саме аналогічно можна виконати із підзаголовком, змінити шрифт, ну, давайте в одному стилі, змінити колір, нехай таким залишається. Отже, перший слайд у нас майже готовий. Тепер, щоб додати наступний слайд, можна натиснути плюс, додати новий слайд, але якщо ви хочете обрати макет, натискаємо стрілочку донизу і обираємо макет. Ну, мабуть, нам титульний слайд більше не потрібний, я пропоную додати слайд, заголовок і текст. Так, що ми будемо тут виконувати? Вгорі в нас розміщені вкладки браузера. Пам'ятаєте, ось папка, яка належить до вашого завдання. І ми з вами відкрили в сусідній вкладці вірш про песика. Отже, копіюю Копіювати або скористатися кнопками Ctrl-C, Ctrl-V. Переходжу на вкладку Презентація, натискаю сюди і натискаю Вставити або ж з клавіатури Ctrl-V. Цю частину тексту пропоную вирізати Ctrl-X і вставити ось сюди Ctrl-V. Це буде в мене заголовок, це буде вірш. Межі, в яких знаходиться текст, можна змінювати. Ось, наприклад, так. Відповідно, заголовок також зменшити. Можна також змінити розташування. Ставлю курсор, натискаю і вирівняти посередині. Можна так само відформатувати цей текст і теж його вирівняти посередині, наприклад. Тепер мені необхідно додати зображення. Як ви бачите, вигляд не зовсім посередині, тому я можу трішки ось так його посунути довільно. Тепер я хочу додати зображення, яке ви бачили ось тут. Тому, до речі, ми не назвали нашу презентацію, вона досі має назву «Презентація без назви». Якщо натиснути сюди, то автоматом вона буде називатись так, як перші рядки на затитульному слайді «Домашні тварини». Клікаю в будь-якому місці, в мене залишається перейменована назва. Тепер вам не потрібно натискати кнопку «Зберегти». Усі зміни зберігаються автоматично. Ось, щойно змінено, є. Отже, тепер додаємо зображення. Я натискаю «Вставити зображення», але хочу обрати із Google диску. У мене ось тут праворуч відкривається меню. Я хочу обрати не мій диск, а наступне відкриті для мене. Тут у вас буде папка «Домашні тварини» і знаходимо зображення песика. Один раз натиснули, можна вставити, а можна на ньому двічі натиснути, і зображення додасться. Можна змінити його розмір, але пам'ятаєте, треба тримати клавішу Shift, щоб воно змінювалося пропорційно. Розмістити в будь-якій частині. Тепер додати ще один слайд. Можна таким чином поставити курсор і з клавіатури натиснути кнопку Enter. У вас автоматично з'являється слайд. Швиденько його створюємо. Копіюю поросятко, додаю, наприклад, у заголовок, копіюю віршик і додаю його також сюди. Так само можна змінювати розміри місця, яке відведено для тексту. В даному випадку це є заголовок, можна його переміщати в ту частину, в яку ми захочемо. Змінювати шрифти, так, пам'ятаємо, виділили і потім змінюємо шрифт. Наприклад, ось останній, який ми використовували, або берете якийсь там інший собі шрифт, наприклад, ось такий.
І можна погратися з кольором і так далі. І тепер, щоб додати зображення, я натискаю «Вставити зображення з диску». Відкриті для мене, ось вони відображаються, і зображення поросятка. Двічі клікнути, можна змінити його розмір, перемістити десь по слайду, як забажаєте. Коли ви завершите всі слайди, там є ще, по-моєму, три тваринки, можна переглянути вашу презентацію, натиснути кнопку «Дивитись». Так, ми почали з останнього слайду. Давайте ось на попередній повернемось, другий і перший. Вийти. Закінчили перегляд. Також ви бачите, справа можна застосувати будь-яку тему до оформлення, що означає це фон, оформлення, кольори. Ось, наприклад, застосовую таку тему. Маємо такий вигляд. Кожен слайд теж змінився, але зник наш текст. Я так підозрюю, що він написаний білим шрифтом. Я його виділила і тепер зміню колір на чорний. А якщо я застосую іншу тему, може також змінитися колір тексту. Давайте спробуємо ось цю тему. Ні, тут не змінився, але змінився ось оцей колір. Подивіться, який був за замовчуванням. Зрозуміли, застосовуємо тему, змінюємо за власним смаком шрифти, форматуємо їх, додаємо зображення і закінчуємо презентацію, яка повинна мати повну кількість слайдів. На цьому поки що все. Продовжимо на наступному уроці.